Вітаю, учні! Довгий шлях починається з першого кроку. Тож розпочнімо нашу подорож до країни знань. Перед початком прошу пригадати правила поведінки під час дистанційного уроку. Не забувайте, якщо лунає сигнал повітряна тривога, ви маєте пройти в укриття. По завершенню ви зможете опрацювати матеріал уроку самостійно. Сподіваюся, що у вас сьогодні чудовий настрій і ви продуктивно попрацюєте. Тема нашого уроку – види теплопередачі, конвекція і випромінювання. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з поняттям конвекція та випромінювання як способами теплопередачі. Пояснимо механізм конвекції в рідинах і газах, розглянемо особливості випромінювання та його значення в природі та побуті, навчимося аналізувати та робити висновки. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки, так? І подумки. Подивіться і подумки зважте на те, чи справді зігріває теплий одяг нас взимку? Пригадаймо. І дамо відповіді на питання. Вставимо пропущені слова або словосполучення. Внаслідок теплового розширення розміри тіл зі збільшенням швидкості руху атомів температура тіла, процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи називають. І останнє. Вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом і взаємодією частинок речовини й не супроводжується перенесенням цієї речовини. З минулого уроку ми з вами пам'ятаємо один із видів теплопередачі – це теплопровідність. Сьогодні ми детально з вами знайомимося з поняттям, що таке конвекція та випромінювання. Конвекція – це вид теплообміну, обумовлений перенесенням речовини потоками рідини або газу. І конвекція буває двох видів. Розглянемо їх.
Примусова конвекція і її використання. В літню пору, коли дуже-дуже спекотно, так, ми використовуємо з вами варіант примусової конвекції. Це тобто тоді, коли за допомогою різноманітних приладів ми змушуємо наше повітря перемішуватися у приміщенні. На цьому базується робота кондиціонера, вентилятора, і таким чином повітря в кімнаті швиденько перемішується і разом з цим воно охолоджується. Другий варіант. Механізм природньої конвекції. Тепле повітря має меншу густину зі сторони холодного повітря. На нього діє сила Архімеда, направлена вертикально вверх. Які ж має характерні властивості конвекція? Спосіб передачі енергії, струменя рідини або газу, напрям передачі енергії вгору, поширення теплопередачі в рідинах і газах. Давайте детально розглянемо нашу кімнату. Так? Приблизно у кожного, майже у кожного кімната виглядає дуже схоже. На одній із стін прикріплена батарея, так? Десь там в якійсь стіні є віконце, ось є підлога, стеля. І ось наша гаряча батарея видає нам гаряче повітря, яке піднімається вгору. Так? Його температура приблизно буде десь 24 градуси. Потім воно зустрічається з холодною стелею, воно зустрічається з холодною стіною і потім ще прохолоднішою підлогою. Поступово воно починає охолоджуватися і напрямлюється до гарячої батареї. Середня температура приміщення буде складати приблизно 22 градуси. Але при цьому наші ноги, які знаходяться на підлозі, вони будуть відчувати прохолоду, тому треба подбати про теплі шкарпеточки, так, або теплі капці. А на рівні нашої голови температура буде трошки вищою, 22 градуси. Тому інколи ми можемо відчувати той випадок, коли в нас трошки замерзають ноги. При тому, що на термометрі буде, скажімо, досить таки нормальна температура. Все якраз це пов'язано з явищем конвекції. Наступний вид теплопередачі – це випромінювання за допомогою променів електромагнітних хвиль. Ось якраз, в принципі, сонечко світить, випромінює тепло, так, багаття, піч. Характерні властивості випромінювання, спосіб передачі енергії за допомогою електромагнітних хвиль, напрям передачі енергії у всіх напрямках буде відбуватися, поширення теплопередачі як у вакуумі, рідинах, газах, твердих тілах, без різниці буде повсюди відбуватися поширення теплопередачі.
Тож, чи справді зігріває нас наша курточка? Якщо ми дуже добре з вами продумаємо, подумаємо, проаналізуємо, то курточка наша з вами буде що робити? Вона насправді буде зберігати тепло. Ні, вона не зігріває, вона не може зігріти, тому що вона не володіє теплом, тепловою енергією, так? Вона лише може зберігати наше тепло, яке виробляє наше з вами тіло. Проведемо невеличку рефлексію. Мене сьогодні здивувало, мені було складно, мені сьогодні було цікаво. Дайте відповіді самостійно собі на ці питання. Домашнє завдання. Опрацювати матеріал уроку, записати та вивчити поняття конвекція та випромінювання, виконати вправу з QR-кодом.